Всім привіт, друзі! З вами Vika Games. Як я вам обіцяла, я записую гру під назвою Бравл Старс. Будемо забирати винагороди в Бравл Пасі. Ось перший стардроп на цьому аккаунті. Ми його відкриваємо, і нас получився рідкий. Випало п'ятдесят е, копійок. Беремо іще тисяча копійок. Ось. На мене зараз нападають трохи. От відкриваємо. О, сверхрідкий. Це класно. На мене зараз нападають на мою руку. Маленьке кошенятко. Що випаде? п'ятдесят блінгів. Нормально. Маленьке кошенятко. Якщо ви хочете більше інформації, там її фото, це дівчинка, то зайдіть в моє сообщество або подивіться моє минуле відео. Або зробіть і те, і друге. А у нас тим часом рідкий, із якого випало п'ятдесят копійок. Беремо десять кристалів. Кристали — це дуже класна штука. За кристали можна купити всякі стардропи та скіни можна купити за кристали. Бойців теж. У нас випадає рідкий, рідкий, рідкий. Вибачте, у мене на російській мові гра, тому що це я не вмію змінювати мову, тому вибачте. Очки сили для любого бойця тисяча штучок. Та знов епічний! Це дуже класно. Це після сверхрідкого йде. Е, після епічного у нас міфічний та легендарний. Легендарний найкращий, але нам випав епічний. І випало сто блінгів. Це не дуже добре, але все-таки щось. сто кредитів. А кредити — це те, за що можна е, взяти бойця. Ну, як взяти? Вибити бойця. Вибачте, я тут скріншот зробила, у нас тим часом сверхрідкий. Відкриваємо ще разок і ще разок. Знов сверхрідкий. І нам випадає п'ятдесят очків сили для любого бойця. Продовжуємо забирати тисяча монет.
Забрали. Потім забираємо стардроп рідкий. Що буде далі? Епічний, знову епічний. Це дуже класно. Але може випасти не дуже хороші речі з епічного. Так що давайте подивимось. І випадає двісті копійок, як я й казала. Це не дуже добре. Беремо сто кредитів, скоро ми заберемо бойця під ім'ям Джекі. Е, рідкий, сверхрідкий, це дуже класно. Далі знов сверхрідкий. І знов сверхрідкий. І нам випав сверхрідкий. Далі забираємо кристали і стардроп. Рідкий. Знов рідкий. Це поганенько, що рідкий. Рідкий. І нам випав рідкий. А з рідкого нам випало п'ятдесят копійок. А кошеня тим часом вже заснуло. Схоже, я так цікаво розповідаю, що воно аж заснуло. Давайте відкриємо наступне стардроп. Оці зірочки, якщо що, називаються стардроп. А нам випадає рідкий. У нас випав удвоїтель опыта. Це нормально. сто кредитів. І ми скоро заберемо Джекі. Через десять кредитів, коли буде у мене. Забираємо стардроп. О, сверхрідкий, це класно. Сверхрідкий. Улибається, бачите як. Сверхрідкий. Ну, скоріш всього, випаде сверхрідкий. Так? Так. сто монет. Ну, точніше, копійок. Я просто тут трохи читаю. Та тисяча очків всі.
Рідкий. Новий стардроп, якщо що. Епічний. Епічний — це класно. Епічний. Епічний. Що, в третій раз не буде прогрейди за три? Цей. Так. А з епічного нам випадає. Залагало, блін. О, нам випало сто очків сили. І забираємо сто кредитів. І забираємо бойця Джекі. Це класно. Це танк Джекі. Забираємо нового бойця. І вибираємо. Кого вибрати? Я вибираю Брока. Далі забираємо останній стардроп. Давайте. Рідкий. Який останній буде? Якщо рідкий, я трохи не буду рада. Якщо хочете, скоріше всього, рідкий. Так, рідкий. І двадцять п'ять. Також у мене є ось особые события. Це путь слави, якщо що. Тут теж є подаруночки. І ми забираємо бойця Брока. Забрали тепер епічний боєць. Емс чи Бо? Я обрала Емс. І зараз скидка. Я зможу отримати Емс за шістсот дев'яносто чотири кредита. Забираємо клуби. Мегакопілка. І я тепер в клубі Кіборг-убійця. Хто теж в ньому, ставте лайк. І хто не в ньому, теж ставте лайк. Спрей. У мене тепер є спреї. Тільки навіщо мені відкрили ці спреї, я не знаю.
Ну що ж, друзі, в мене було шість бойців, стало. Ні, у мене було сім бойців, стало вісім бойців. Ось скільки бойців нам ще не, не вистачає. Ну що ж, друзі, ставте лайки, якщо хочете нових відео. Пишіть у коментарях, е, чи хочете ви того нового відео. Лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково. Я йду до тридцяти підписників. В мене вже двадцять вісім. Я йду до тридцяти підписників. До тридцяти людей, яким я цікава і які мене готові дивитись. Ну що ж, друзі, всім пока-пока. Люблю вас.